Дуже скоро гряде Цар царів і Господь господствуючих. І хто не поклониться царю царів, хто буде проти народу Божого, проти єврейського народу, проти істинної церкви Божої, всі будуть знищені. В нашій країні іде війна, мільйони людей гинуть, на нашу землю прийшов сатанізм. І Бог чекає, щоб люди звернулися, покаялися, прийшли до Бога, стали християнами, учнями Христа, Божою сім'єю. Та при всьому жаху, який твориться, люди гордяться, вони не хочуть каятись, смирятись, звертатись до Бога. Та Бог смирить будь-кого, і будь-яке коліно поклониться перед іменем Ісуса Христа. Треба зрозуміти, що Бог живе там, де смиренний дух, смиренні люди і смиренні народи. Тільки там, в таких серцях, живе Господь. Нам всім потрібен Бог. А якщо ми противимося, то приходить сатана. І поки людина гордиться, поки вона роздумує, то дозволяє сатані царствувати у своєму житті і на своїй землі.